Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої п'ятдесят на сорок п'ять сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення мийки. Ціна такого комплекту шість тисяч двісті гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.